От зараз, якщо вилізе сонечко хоч трошки, то ви тут побачите тінь цього, от, да? Ну, не видно зараз тінь. Це сонячний годинник. Він показує місцевий час. Час, який саме цього знака. Бачите, Харків розміщений на широті 50 градусів, а довгота 36 градусів. Що таке широта і довгота? Є земля кругла, да? Не
А я смачного покажу.
Обсерваторія тут знаходиться вже 142 роки. Вона була збудована в 1883 році. Тому що вас багато, а експонат. Цей музей присвячений документам архіву династії Струве. Струве – це відомі Російській імперії астрономи, чотири покоління, і третій з них Людвиг Оттович Струве був директором нашої обсерваторії. І макети планет. Це хто знає планети Сонячної системи? Так?
Сонце.
Сонце, а це що? Слідом хто? Ні, за слідом. Тут вони розположені так, як вони літають вокруг Сонця. Найближча планета Меркурій. Далі хто?
Сатурн.
Венера.
Венера.
Якщо Уран і Нептун. Давайте. Отак ручки назад. Значить, оце нашій обсерваторії. А це від російсько-українській війні. У нас є спостережна станція за містом 70 кілометрів. Вона була півроку окупована. Ставили на тумбочку і строїли тір, порозстрілювали. Засрали та мусорку строїли. А Кримсалюк Роман Юрійович. Владислав сидів, він у нас працював, тут його був робочий стіл, він тут працював. А Роман Юрійович був викладачем фізики у Малинівському ліцеї. Дивіться все і задавайте питання. Це меридіанний круг Реймсельда, який стояв і стоїть на цьому місці. На це кресло акуратненько можна сідати. Тільки, щоб ви не зачепилися.
На те кресло не можна, а на це можна, сідайте. Всі можете по черзі фотографуватися. Тільки дивіться, сядь, опусти голову. А заходите, заборонено трогати.
Ну що, щось видно? О Боже, Боже.
Ось я сама чуть не провалилася. Прогнило. Отак ремонтували нам. Там був зал, там була експозиція, ми все винесли наверх. А там вже там стоїть вода.
Це що за...
От отсюда можете заглянути, бачите? Там все прибрано. А оце ж туди ці фундаменти йдуть іще на 8 метрів вниз.
Боже.
Да, так що, на жаль.
А вон тільки що закрылись.
Це бункер.
А?
<laughs> Секретний бункер.
Это нет, это заражение.
Астрономом вченим з першим чотирьом директорам і відомим астрономом, випускниками. Так от чотири директори, от третій з них, це Микола, четвертий це Микола Павлович Барабашов, академік. Не директор ринка, ні, він астроном, він вчений. Просто ринок Барабашова знаходиться біля метро імені академіка Барабашова. Так от, про це стекло. Це він собственноручно, він зробив оцей от телескоп. Він вмів робити телескопи. Він зробив, його вже немає, оцей телескоп в 30-х роках. І там стояло оце. Я вас уже питала.
Это где такой планеты?
Це планети. І отут, да.
Солнечная система, там
Та, це сонячне пояснюю. Їдуть дві машини з однаковою швидкістю. Одна проїжджає, їде біля тебе, а друга отам по дорозі хто знайде. Їдуть вони з однаковою швидкістю. А як їх будеш бачити? Оця проїде швидко машина, та що поряд. Да. А та, що далеко, для тебе буде їхати повільно, правда? А вона їде. Павло ще щось цікаве. Тут, да. Наша гордость, яку будували 10 років, але це гідрометтехнікум, а це не наш. А це телескоп Цейс тут стоїть, який, ну, він там є, і до війни там були спостереження, вечірнє все, а зараз же комендантська година, ну, в принципі, можна дивитись сонце. Ті, хто померли з голоду, або були розстріляні, так, саме такі вони.
А вы куда?